Hundreds of civilians have been killed in the Ukrainian city of Kharkiv since.
A dramatic look inside Russia's attack on Kharkiv, told by the people living through it. The displaced families, civilians caught in the fight, and those risking everything to protect them.
Let's go.
Мене звуть Богдан Буткевич, і це проект «Без цензури» на порталі ЦензорНет. Не забудьте підписатися на кращий канал українського Ютубу. Поїхали! Півроку тому питання «Хто такий Андрій Єрмак?» означало «Дійсно, а хто ж це такий? І як йому вдалося зайняти місце цілого, по суті, віце-президента країни?» Тепер це питання не втратило актуальності, але набуло нового значення. Хто такий Андрій Єрмак, який зміг, по суті, узурпувати владу в країні і тягне її до прірви капітуляції перед російським ворогом? Давайте трошечки пробіжимося по біографії цього персонажа. Ця людина народилася в родині спеціаліста з профтехосвіти, яка працювала в відповідному державному комітеті. Звідки його і відправили в якості спеца до Афганістану. Відмітимо, що такі люди могли працювати там тільки по лінії спецслужб, або по лінії партії, або і ті, і ті. Після виведення радянських військ Єрмак-старший там залишається у якості начальника відділу кадрів радянського торгпредставництва, що ще більше посилює м, підозри в тому, що ну непроста була людина і не могла проста людина очолювати відділ кадрів. Власне, доля Єрмака одразу почала складатися як доля дуже багатьох представників радянської номенклатури. В тисяча дев'ятсот дев'яностому році, ну щоправда, з другого разу, він вступає до суперпрестижного Київського інституту міжнародних отношень, ну, до якого, в принципі, власне, і могли поступити на той момент майже тільки представники цієї номенклатури. Та ще й на факультет міжнародного права, який традиційно готував співробітників радянських дипломатичних установ по всьому світу. І звідки завжди широко вербувалися люди до складу ГРУ, тобто Главного розвідувального управління Радянського Союзу, себто військової розвідки. Власне, саме в КІМО пан Єрмак набрався, що називається, потрібних контактів. А згодом в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році Андрій Єрмак засновує свою власну компанію під назвою Міжнародна юридична компанія, яка існує і до сьогоднішнього дня під трошечки зміненою назвою, і де пан Єрмак досі є співвласником. Основною спеціалізацією цієї контори було право інтелектуальної власності. Ну і пан Єрмак зміг одразу отримати елітних клієнтів завдяки заведеним контактам, наприклад, Євгена Рибчинського. І ось тут починається найцікавіша частина історії. Здавалось би, ну яка може бути інтелектуальна власність в країні биків, рекету, там, наліка і так далі. Але у пана Єрмака завдяки зв'язкам його і його батька все складається дуже навіть непогано.
Особливо ж, коли в нього з'являються дуже цікаві зв'язки з Росією. Адже з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року пан Єрмак починає співпрацю з дуже цікавою людиною на ім'я Рахім Емануїлов. Хто ж це такий? Це старий товариш Єрмака-старшого ще по Афганістану, який на той момент в Росії вже мав достатньо серйозну бізнес-імперію. Саме для нього пан Єрмак реєструє в Україні таку собі компанію «Інтерпромфінанс Україна», яка, згідно документів, займалася діяльністю під назвою «Оптова торгівля». Власне, під це визначення може підійти все, що завгодно. Цікаво інше, що за даними програми «Схеми», шановний пан Емануїлов має дуже тісні зв'язки, скажімо так, з путінською найближчою гвардією. Наприклад, через такий собі Інтерпромбанк, який є власницею цього Емануїлова, у цього пана є дуже близькі стосунки, знаєте з ким? Членом партії «Єдина Росія» і губернатором Камчатки таким собі Валерієм Пономарьовим. Також пана Емануїлова пов'язують з заступником начальника апарату уряду, таким собі Сергієм Приходьком. А через свою релігійну общину цей пан має дуже тісні зв'язки з однокурсником Путіна, таким собі Ельгамом Рагімовим. Цікава також доля тих контор, які зареєстрував пан Єрмак. Одна з тих контор взагалі не реєструвала абсолютно ніякої реальної діяльності, а от через іншу за дванадцять років пройшло понад сорок мільйонів гривень. Повторюся, чим саме займалися ці структури, зрозуміти досить важко. Однак під оптовими операціями дуже легко ховати все, що завгодно. Наприклад, переведення кешу спецслужбами. Чи можна говорити про те, що саме тоді Андрій Єрмак отримав певні зв'язки з Росією, або навіть, як стверджують деякі, м- був завербований російськими розвідувальними органами? Ніяких доказів цьому, звичайно, прямих доказів нема. Але от цікаво, що, наприклад, радник, ну колишній радник президента Путіна Андрій Піонтковський прямо називає Андрія Єрмака агентом ГРУ під псевдокозир. Так це чи ні, ми поки що не можемо дізнатися, однак цікаво інше. Наступною сходинкою в роботі пана Єрмака стала робота з великими телекомпаніями. І знаєте, яку телекомпанію першою почав юридично обслуговувати Єрмак? Це був телеканал «Інтер». Давня лакуна російського впливу в Україні. Ну, власне, навіть власники цього «Інтера» про це говорять як ніхто. Олександр Зінченко, колишній соратник Медведчука, потім Валерій Хорошковський, наш олігарх, який має дуже тісні зв'язки з Росією. Ну, а далі пан Фірташ і пан Льовочкін. Ну, тут, я думаю, коментарі в принципі зайві.
От саме цим каналом дуже довго опікувався пан Єрмак. І саме там він і познайомився з майбутнім президентом Зеленським. Як твердить сам Єрмак, це сталося в дві тисячі десятому році, коли пан Зеленський був генеральним продюсером каналу «Інтер». Маленький офтоп. Знаєте, звичайно, важко про це говорити без доказів, але складно знайти більш такий класний момент для легалізації і заведення потрібних контактів для свого агенту впливу, ніж юридичний супровід телекомпанії і виробництво кінофільмів. Тобто саме тією навколо, так би мовити, світською шушерою, яка є просто безцінним кладезем інформації для будь-якого розвідника. А, так от, до речі, з приводу кінофільмів. Саме ними пан Єрмак і зайнявся останні п'ять років. Власне, от зараз ви бачите на своїх екранах картинку, яку зробив ресурс «Українська правда», про структуру власності пана Єрмака, ну ту, про яку ми офіційно знаємо. Отже, як ми бачимо, компанія «Гарнет», яка є основою кінобізнесу Єрмака, власне, за останні п'ять років зняла кілька картин, які, в принципі, були навіть успішними. Надто ж українсько-словацька стрічка під назвою «Межа». Цікаво, що з дві тисячі шістнадцятого року на виробництво різноманітної кінопродукції компанія Єрмака отримала з державного бюджету вже понад п'ятдесят три мільйона гривень. Цікаво, що як тільки Єрмак отримав вплив у державі, він одразу пролобіював, а, заміну керівника Держкіно, а, яке тепер очолює його ставлениця. Але до політики Андрій Єрмак потрапив набагато раніше. Адже з дві тисячі сьомого по дві тисячі чотирнадцятий рік ця людина працювала помічником на громадських засадах такого собі Ельбруса Тедеєва. Хто ж це такий? Це такий депутат-регіонал, бойовик, ну колишній спортсмен, який займався в першу чергу тим, що бив е, людей з опозиції у Верховній Раді і взагалі був членом, знаєте, такої силової групи, якщо ви пам'ятаєте, у партії регіонів така була, яка завжди допомагала силою продавлювати ті рішення, які були потрібні. От, наприклад, прийняття Харківських угод в дві тисячі десятому році. Також Ельбрус Тедеєв, наприклад, відомий е, своєю участю в кримінальних розборках в дві тисячі дев'ятому році, е, коли в Голосіївському районі відбулася перестрілка, і коли певна частина людей кримінальної зовнішності втекла з місця пригоди на автомобілі, який був зареєстрований на Ельбруса Тедеєва. Як виявилось, там перебував двоюродний брат Тедеєва. Цікаво, що рідний брат Тедеєва а, багато разів звинувачувався в тому, що він бере пряму участь в управлінні, знаєте, такою напівбандитською системою Кавказу, ну живе він, звичайно, в Росії, зрозуміло, і має дуже тісні зв'язки з російськими спецслужбами. В дві тисячі десятому році Андрій Єрмак стає довіреною особою Арсенія Яценюка. Подейкують за квотою Дмитра Фірташа, майбутнього власника телеканалу «Інтер». Перед тим, як ми перейдемо вже безпосередньо до політики, хочеться нагадати про ще один дуже цікавий епізод в житті пана Єрмака. Адже з дві тисячі тринадцятого року він взяв під свою опіку такий собі магазин «Санахант». Той самий елітний клаповник, до якого так любить бігати наша псевдоелітка для того, щоб вдягтися в якусь дуже дорогу шмотку.
От саме цей магазин Андрій Єрмак допомагав власниці Оксані Хант типу витягувати з кризи і управляти ним. Знову ж таки, наскільки зручне місце, щоб завести правильний контакт з людиною, яка приходить вдягтися в супердороге і супербезвкусне лахміття. Ну а тепер, власне, переходимо до політики. Отже, я думаю, ні для кого не є секретом, що, в принципі, весь час, там, перша половина президентства Зеленського, це був жорсткий конфлікт між Андрієм Богданом, це був перший голова Офісу президента Зеленського, і, власне, Андрієм Єрмаком, який був першим заступником голови Офісу президента. Так от цікавий момент, що цей конфлікт розпочався ще задовго до того, як взагалі всі ці люди потрапили до влади. А якщо конкретніше, ще з дві тисячі одинадцятого року. Чому, спитаєте ви? А тут теж дуже цікава історія. Пам'ятаєте, в Києві на початку дві тисячі вже там десь десятих років виникла величезна проблема з мафами, тому що дійсно тоді виникла величезна кількість просто абсолютно нелегальних кіосків, які заповнили весь Київ. І от тоді, виконуючий обов'язки е, мера е, товариш Попов від регіоналів, вирішив, ну типа, навести певний лад в усій цій історії. І е, всім цим ділом мав займатися такий собі пан Вавриш, забудовник і великий друг Андрія Богдана, який почав намагатися інтенсивно зносити нелегально встановлені мафи. Натомість, звичайно, ця мафівська мафія об'єдналася для того, щоб протидіяти цим намаганням київської влади навести хоч якийсь лад. І створила навіть свою таку, знаєте, громадську організацію, класичну лобістську структуру. Під такою собі назвою Асоціація власників малого бізнесу та малих архітектурних форм. Здогадайтесь, хто був головою цієї асоціації? Правильно, Андрій Єрмак. І я вам скажу, що в принципі на першому етапі у Єрмака вийшло дуже добре заважати Вавришу робити те, що він хотів. Їм вдалося пролобівати мораторій на знесення мафів на цілий рік наперед. Мало того, злі язики тоді подейкували, що пан Єрмак брався за будь-які замовлення на легалізацію будь-яких мафів, незалежності від того, чи вони мали якісь документи. Щоправда, через величезний снігопад, ну ви пам'ятаєте, двадцять другого березня дві тисячі тринадцятого року, все угрупування пана Єрмака потрапило в немилість і, зрештою, Вавриш таки, ну, умовно, переміг. Але Єрмак цього всього не забув і вирішив помститися. І йому вдалося, як тільки він отримав хоч якусь дещицю влади. А, до речі, цікавий факт. Та асоціація власників мафів тепер переорієнтувалася на захист людей кіновиробництва. Ну і переходимо нарешті до сьогодення. Отже, на момент, коли команда Зеленського вперше з'явилася і взагалі е, показала себе на отих от е, сенсаційних президентських виборах навесні дві тисячі дев'ятнадцятого року, Андрія Єрмака там не було і він не відсвічував. Але як тільки стало потрібно ділити плоди перемоги, старий друг пана Зеленського з'явився. Плюс завів своїх людей у фракцію, а також підібгав під себе тему міжнародної політики.
Власне, як говорять джерела цензора, весь кейс із замиренням з Росією, в принципі, це і є якраз вотчина Єрмака. Починаючи, наприклад, от цього знаменитого розведення в Золотому. Ну, пам'ятаєте, де Зеленський сказав, що йому сорок два і він не лох у спілкуванні з ветеранами. Паралельно пан Єрмак розв'язав тиху, але дуже злобну війну проти тодішнього голови Офісу президента Андрія Богдана, яку, зрештою, і виграв одинадцятого лютого дві тисячі двадцятого року, коли його і призначили на місце Богдана. За словами самого ж таки Богдана, ну, бо в умінні приносити гарні новини і нічим не турбувати мозок найвидатнішого лідера сучасності йому просто немає рівних. Ну і діяльність пана Єрмака в якості голови О П одразу розпочалася з величезного скандалу, точніше навіть двох. Отже, одинадцятого березня, якщо ви раптом забули, за прямим настоянням е, голови О П пана Єрмака, в Мінську е, була підписаний якийсь такий меморандум чи протокол про створення такої собі консультативної ради, до якої, в чому власне і полягає зрада, увійшли вже як абсолютно повноправні члени представники так званих Д Н Р та Л Н Р, ну тобто, грубо кажучи, терористичних угрупувань і маріонеток Російської Федерації. Тоді як сама Росія була записана не як сторона конфлікту, а вже як просто сторонній споглядач, такий ж самий, як Німеччина, Франція чи О Б С Є. Для того, щоб не допустити впровадження цієї зради, прийшлося під час маршу ветеранів чотирнадцятого березня десяткам тисяч людей приходити під офіс президента, не дивлячись на карантин і на загрозу захворіти коронавірусом. Що ще цікавіше, в той же день, одинадцятого березня, пан Єрмак купив собі за кілька мільйонів гривень новий Мерседес. Ну, напевно, щоб відсвяткувати велику перемогу на дипломатичному фронті. І це, до речі, знову ж таки, нагадую, прямо напередодні введення повного карантину в країні, коли фактично в локдаун відправили всю Україну на два місяці, а сотні тисяч людей втратили роботу та засоби для виживання. А двадцять третього березня дві тисячі двадцятого року народний депутат від «Слуги народу» Гео Лерос опублікував дуже цікаві аудіоплівки, на яких рідний брат пана Єрмака Денис проводить прямий торг державними посадами, прикриваючись е, своїм, власне, старшим братом. Однак, користуючись тим, що це був розпал коронавірусної істерії та тим, що, як подейкують, Єрмак особисто обдзвонював всі телеканали, для того, щоб ті в жодному разі не допустили цю інформацію до широкого загалу, їм вдалося притлумити всю цю історію. До речі, нагадую вам, як свого часу тоді була звільнена з каналу Україна двадцять чотири, який належить Рінату Ахметову, відома журналістка Яніна Соколова. Як вона говорить, за те, що вона просто включила в ефірі своєї програми Гео Лероса, який і почав розповідати про ці плівки. На наступний день канал заявив про те, що він розриває з нею будь-які ділові стосунки.
Ну, плюс у пана Єрмака є дуже добрі зв'язки в Державному бюро розслідувань, і тому, хоча спочатку справа була відкрита по факту цих плівок, досить скоро через місяць справу перевернули з ніг до гори, і тепер вже почали звинувачувати Гео Лероса та Дмитра Штанька. Це та людина, яка фігурувала на цих записах і робила ці, власне, записи. Щоправда, подейкують, що це далеко не всі записи, які є, і в будь-який момент може бути опубліковане ще щось. І знов, знову ж таки, зовсім злі язики подейкують, що там може навіть фігурувати сам Єрмак. Але, знову ж таки, ніякої чіткої інформації про це поки що нема. І на даний момент Андрію Єрмаку вдалося притлумити цей скандал. Ну а далі пан Єрмак почав чітко робити з себе, знаєте, такого собі замінника президента. За словами екс-очільника О П Андрія Богдана та й за даними джерел «Цензор», по суті, країною зараз управляє не Володимир Зеленський, а Андрій Єрмак. Судячи з усіх фотографій, він завжди поруч з Зеленським. Він ніколи не випускає його з-під своєї опіки. Подейкують, що він навіть не дозволяє проводити Зеленському зустрічі віч на віч будь-з ким без нього. Я вже мовчу про те, що потрапити до Зеленського на зустріч без погодження з Єрмаком просто нереально. Такої безпрецедентної залежності першої особи, нібито першої вже особи держави від свого, по суті, помічника ще не було ніколи в історії країни. Тим більше, коли ця друга людина, по факту помічник, а тепер вже не зрозуміло, може і віце-президент, чи хто він там, використовує цю залежність для повної приватизації доступу до вух президента і інформації, яка туди поступає. А також для ведення своєї політики, яка полягає в першу чергу у вичищенні з влади всіх людей з проєвропейською позицією. Ну, знаєте, під формулюванням, що це люди Богдана. От короткий і далеко не повний перелік людей, яких тільки за останній час викинули з влади за настоянням Андрія Єрмака. Це з посту головреда «ЦензорНет» Юрія Бутусова. В червні на пост глави комітету з розвідки та першим заступником Ради національної безпеки та оборони був призначений дуже цікавий персонаж, знову ж таки за прямим настоянням Андрія Єрмака, якого звуть Руслан Демченко. А тепер я, з вашого дозволу, просто зацитую Юрія Бутусова. Демченко при Януковичі був заступником міністра і першим заступником міністра закордонних справ, офіційним куратором відносин з Російською Федерацією. Він був одним з головних розробників Харківських угод дві тисячі десятого року, які фактично узаконили будь-які дії російської армії в Криму, що дозволило легко здійснити окупацію у дві тисячі чотирнадцятому році. Без сумнівів, Демченко діяв за вказівкою з Москви, діяв проти Асоціації України з Є С, мав намір завести Україну до Союзу з Ер Еф. Демченко був звільнений по люстрації, однак на вимогу Росії він в якості позаштатного радника президента Порошенка був включений до переговорної групи від України по Мінським угодам. Правда, при Порошенку його не зробили держслужбовцем і не дали допуску до держтаємниці. Він залишався люстрованим.
Зараз Демченко є прихильником повного припинення вогню на фронті і виконання мінських угод в російському варіанті. Зеленський з перших днів активно взаємодіяв з Демченко. У серпні дві тисячі дев'ятнадцятого року Демченко направив Зеленському інформацію, що обстріли на фронті провокують українські війська. В результаті Генштаб Збройних сил України був змушений спростовувати інформацію Демченко за допомогою даних місії О Б С Є, яка зафіксувала, що російські війська проводять обстріли частіше. Брехня Демченка була повністю викрита, однак Зеленський зберіг його на своїй посаді. Тепер Демченко став найближчим до Зеленського радником з питань національної безпеки і оборони під час війни з доступом до всіх секретів оборони і безпеки. Моя думка, Руслан Демченко – це російський агент в українській владі. Ті, хто призначив Демченка на такий високий пост, це люди, які або є російською агентурою, або направляються російською агентурою. Нагадаю, що призначений пан Демченко був за особистою протекцією Андрія Єрмака. Додамо до цього і зовсім свіжі призначення до Офісу президента суперодіозних постатей. Наприклад, одного з речників ем ве ес часів Захарченка Януковича Олега Татарова, який тепер в Офісі президента у нас опікується правоохоронними органами і подейкують, завданням якого, головним завданням є посадити Сергія Стерненка і Гео Лероса. Також давайте згадаємо про повернення на митницю людей Калєтніка, наприклад, Пудрика на одеську митницю, про що, до речі, говорив навіть ха, <laughs> очільник Офісу простих рішень та реформ Міхаїл Саакашвілі. Чи, наприклад, призначення ватника Медведчуківська-Якубовського заступником Венедіктової до Генеральної прокуратури. І це так, тільки дуже-дуже коротенький перелік. Насправді цих людей набагато більше. По суті, як говорять зараз в відкритих джерелах колеги-журналісти і політичні аналітики, Єрмак зараз увійшов в прямий політичний союз з олігархом Ігорем Коломойським та з Андрієм Портновим, одним з головних архітекторів режиму Януковича і людину, яка звірино ненавидить Майдан та все, що пов'язано з Українською революцією гідності. Вінцем же діяльності пана Єрмака в якості голови Офісу президента стала вже тепер, напевно, всім відома історія з вагнерівцями. Власне, тут давайте дамо слово екс-очільнику Офісу президента Зеленського Андрію Богдану.
Скандал с вагнеровцами, из-за которого, как говорят, уволили Василия Бурбу. Ты веришь в то, что было именно так, как написал Юрий Бутусов?
Я не верю, я знаю, что было именно так.
То есть Юрий Бутусов прав?
Да, сто процентов.
То есть спецслужбы Украины?
Там даже хуже все.
Еще хуже?
Угу.
То есть спецслужбы Украины, Главное управление военной разведки под руководством Бурбы готовила спецоперацию по выманиванию вагнеровцев вместе с американцами.
Да. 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 Да.
Их должны были усадить в самолет в Минске, повезти якобы в Стамбул, а по дороге самолет должен был приземлиться в Украине.
Да. Да. Да.
Среди этих э, вагнеровцев были два человека, участвовавшие в сбитии Боинга над, в небе над Донбассом.
Там все были редкие персонажи. Насколько я слышал, ну, опять же, я могу ошибаться. Там действительно была создана в Венесуэле фирма, набран персонал.
Угу.
Какие-то люди уже туда поехали работать на какие-то конкретные вышки.
Угу.
Они им платили там реальные деньги, они реально там охраняли эти вышки. То есть это не просто какая-то там сказка. Кто-то если оттуда вот проверял, так а вы там, да, мы тут, вы работаете, да, да, зарплату получаем, все.
Угу. Угу. Вот как.
И дальше на второй стадии уже выбирались, и посмотри, этой операции больше года.
Угу.
Она была суперсекретна и суперсерьезна. Ее разрушил один телефонный звонок. Человек, который совершил этот телефонный звонок, он фактически признался, что он его совершил.
Кто это?
Это я тебе это расскажет там прокурор в этом деле. Очень скоро.
То есть человек набрал кого-то и сказал, рассказал об этой спецоперации.
Угу. Ну, слов я не знаю, но мы восстановим.
Угу. Это,
Я знаю, что был звонок.
это всплывет все?
Я знаю, кто звонил, и знаю, куда звонил, и кому.
Человек из ближайшего окружения президента.
Самого ближайшего.
Звонил русским.
Я этого не говорил, нет.
Это всплывет все?
Когда-то обязательно.
Смотри, президент сказал, что ничего не было. Бурба сказал, что ничего не было.
Нет, Бурба так не сказал. Бурба сказал, что он верит, что президент в этом не участвовал. Я тоже хочу в это верить.
Но уверенности у тебя нет.
Это очень сложно, что он знал, что не знал, что они ему сказали, что не сказали. Я бы точно сказал. У президента были там страхи, а что произойдет, если мы там посадим этот самолет, а у нас там перемирие.
Угу.
Для него важно перемирие. У президента девяносто семь процентов его работы на сегодняшний день – это создание
До цього ще додамо, звичайно, і зовсім свіжу ганьбу, коли е, з подання Офісу Президента у нас збиралися пустити російських військових та їх донецьких найманців на позиції українських військ під Горлівкою, і що було зупинено тільки через різкі протести громадськості. Додамо ще й виступ Гео Лероса в парламенті, який прямо назвав Андрія Єрмака одним з головних очільників корупції в оточенні президента Зеленського. А також намагання пана Єрмака підіграти Р Ф у її чи не головній зараз вимозі до України, тобто змінити законодавство щодо місцевих виборів і дозволити вибори на окупованому Донбасі. Очевидно одне. Андрій Єрмак – це людина, за яку ніхто не голосував, ніхто серед народу України не надавав цій людині жодних повноважень, на які ця людина зараз претендує і, в принципі, вже реально має. Він очолює неконституційний орган, який навіть не має статусу державної служби. Натомість цей персонаж завдяки особистому впливу на Зеленського сконцентрував у своїх руках просто безпрецедентну владу, яку, як ми бачимо, він використовує, м'яко кажучи, дуже неоднозначно. Тому він становить серйозну загрозу для безпеки країни. І це ми ще не говоримо про прямі звинувачення в бік цієї людини в тому, що він є російською агентурою. Є про що подумати.